19-річний Василь розповідає, близько опівночі він зі своїм братом на мопеді їхав вздовж центральної вулиці міста Заставна. Але, зустрівши знайому дівчину, вирішив відвести її додому. Місць у транспорті є лише для двох, тому брат обіцяв його зачекати. Коли ж повернувся за ним, до нього підійшов невідомий.
Підходить до мене якийсь чоловік, каже, іди сюди. Каже, тебе затримано, я міліціонер. Нічого не пред'явив, нічого. Взяв мене, каже, руки типа, за спину. Я поставив руки за спину, не сопротивлявся. Він кинув мене об землю, кажу, що сталося. Він взяв мене отак головою за землю і об бетон.
Хлопець не зрозумів, хто перед ним та за що його б'ють. Та ще й почув декілька пострілів та крики, тому кинувся за допомогою у райвідділок міліції, який знаходився зовсім поруч, але далеко не втік.
Мене наздоганяють, там якийсь чоловік в чорній футболці мене б'є два рази в лице добре, кулака. Кидають мене на землю і починають всі копати. Били мене чоловік 5.
Закінчилося це жахіття, за словами Василя, під ранок. З рук правоохоронців його відібрали медики. Батьки були шоковані.
П'ята година. І так нам ніхто й не хотів сказати ні свої фамілії, ні прізвище, що сталося, в чому він винен. Після того вже казали, що він просто появився не в той час і не на тому місці, де треба. Це все случайно сталося так.
Правоохоронці ж стверджують, усе відповідно закону. В ту ніч міліція проводила спецоперацію по затриманню наркоторгівця, а Василь зі своїм братом заважали.
Своїми діями перешкоджали законним діям працівників міліції, а саме чинили опір працівникам міліції. Згідно статті 13 Закону України про міліцію, правоохоронцями було застосовано заходи фізичного впливу.
За цією справою працівники міліції проводять службове розслідування. Допоможе також розкласти всі крапки над «і» прокуратура Чернівецької області, яка нині опікується цим питанням.
Насправді до прокуратури надійшла заява. За викладеними у цій заяві фактами зараз проводиться перевірка, і по її завершенні буде прийнято рішення відповідно до чинного законодавства.
Нагадаємо, це вже другий випадок за останні 2 місяці, де буковинську міліцію звинувачують у побитті людини. В липні в Сокирянському районі за це звільнили 5 правоохоронців. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Chernivtsi.